6660 гривень можуть отримати переселенці. Благодійний фонд «Карітас» за підтримки Українського гуманітарного фонду надає фінансову допомогу вразливим категоріям населення. Цього дня працівники «Карітасу» приїхали до Городка, аби зареєструвати на отримання допомоги останню частину людей.
Ми мали зареєструвати по проекту 6500 чоловік, але ми вже зареєстрували 6700. Плюс сьогодні буде не менше 200 десь так.
Така сума призначена на одну людину, проте з однієї сім'ї можуть зареєструватися не більше чотирьох осіб. Кожна родина витратить отримане на найнеобхідніше.
Нам потрібен дитині одяг купити, підгузки нам дають, суміш, ми купляємо дитині суміш, нам треба на суміш кошти, і дитині одяг, і собі одяг, і на лікарства треба, дитині назначили лічення, треба лічитися.
Думаємо про садочок, можливо, якісь розвивальні, як діти, воно зараз все так дорого коштує, якісь зошити. Треба щось вже вчити ручку до письма, малювати, краски, олівці. От такі потреби, тому що щоб вона вже трошки звикала.
Ми живемо в будинку, в якому є борги, їх треба оплачувати, бо туди-сюди буде зима, а якось треба опалювати хату.
З початку війни в Городоцькій громаді проживало більше 6 тисяч переселенців. На постійне проживання залишилося понад 4 тисячі осіб. Кожному з них грошова підтримка вкрай важлива, адже вони можуть її використати за власними потребами.
Люди вже, так якби, знаєте, стараються якось закріпитися тут, щоб вже знайти собі помешкання, якусь, можливо, навіть роботу, хто ще такого віку, що працює. Ну, важко пенсіонерам, бо вони, знаєте, морально, вони все життя залишили там, там була праця, там була квартира, там є спогади такі приємні, а зараз вони проживають в дуже в різних умовах, і тому морально пенсіонерам досить, досить важко.
Цей проект підійшов до свого завершення, проте «Карітас» і надалі продовжить реалізовувати подібні ініціативи, аби допомагати усім, хто цього потребує.